Купила місяць тому такий диванчик, думала, необдумана покупка, а зараз нарадуватися не можу. Це ось такий відгук нам залишили про диванчик Novelty. Дуже класна моделька як для відпочинку, так і для щоденного сну. Дивіться, прямо при вас однією рукою розкладаю. Повністю розкладається у рівне спальне місце. Внизу під матрасиком у нас іде металева рамка і букові ламелі. Зверху е, матрас та зйомний чохол на ньому. Може бути зі спинкою позаду. Це у нас буде моделька називатись Elegant, а без спинки моделька Novelty. Дуже надійна розкладка, має сім років гарантії, має ось таку нішу для білизни. І так само просто однією рукою я при вас складаю. Тобто це прям ідеальний диван для щоденного сну, тому що тут немає стику в матрасі. Ви будете спати як на звичайному ліжку з матрасом. Вони різної ширини. Від вісімдесяти сантиметрів до метра вісімдесят. І е, по вартості також можна подивитись на сайті soloha.ua. Моделька називається Novelty. Чому я не кажу вартість? Тому що сьогодні відбулось подорожчання. Я ще цін на пам'ять не пам'ятаю. Ми зараз прям міняємо цінники. Ну, тут ще старі цінники стоять. Тому, якщо вам з наявності підходить, оце ще буде по старій ціні, а під замовлення і нові зі складу будуть уже по новій вартості. До речі, доступні оплату частинами на п'ять платежів. Сайт soloha.ua, переходьте, дивіться, в описі до відео телефончик для зв'язку.